Друзі, прошу оплатити борг корму сімдесят сім тисяч для тварин, які потребують їсти, які ми разом рятували. Якщо у вас немає двадцять-п'ятдесят гривень допомогти, просто зробіть репост. Дуже прошу вашої допомоги, тому що чотириста п'ятдесят п'ять тварин потребують їжі, потребують допомоги. Без вашої допомоги, ну, ми просто не виживемо. Дякую всім, дякую, що підтримуєте. Так?